Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 відняти 7 вирівнює 12. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирнин, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 відняти 7 буде мінус 1, 1 відняти 2 буде мінус 1. Мінус 1 дорівнює мінус 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головломка вирішена.